Адміністрації Сергія Миколайовича Рижука.
В ході засідання колегії справді розглядалося чимало питань, що стосуються покращення роботи системи соціального захисту. Головне з них визначив перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко. Він емоційно і досить в жорсткій формі попередив присутніх, що часи обіцянок і так званої роботи з паперами минули. Тепер кожен керівник районного управління соціального захисту щотижня буде доповідати про стан справ із погашенням заборгованості по зарплаті в межах кордонів району. Президентом і урядом поставлені чіткі завдання позбутися цього ганебного явища, і обласна влада буде використовувати всі методи і засоби для їх виконання.
Проблема Житомирської області в питанні погашеної заробітної плати надзвичайно велика. 65,9 мільйонів боргу по заробітній платі – це надзвичайно велика сума, яку ми заборгували. А якщо це так взяти, шановні колеги, то це 12 мільйонів людей, а це якщо взяти заборгованість має 547 підприємств, 12 мільйонів людей, жителів нашої області, мають борг по заробітній платі, 65 на 12 поділити, це нелегко, це більше 600 гривень і заборгованість, яка більше трьох, а декого і 5 років. Розуміючи в цій складній ситуації і по двох дальніших питаннях, яку я буду вести розмову, маючи таку заборгованість, Микола Янович сказав однозначно, в новий 11 рік Україна повинна війти без ганебного явища з боргами по заробітній платі. І я, шановні колеги, хто так специфічно дивиться, я звертаюся до начальників управлінь. Ви, шановні колеги, знаєте, що віднині, від сьогоднішнього дня, я передаю розмову цю годину, яку я мав вранці з Сергієм Миколайовичем Рижуком, разом з головою адміністрації будете нести відповідності по свою повну відповідальність.
В свою чергу начальник головного управління праці та соціального захисту населення Галина Корінна також попередила підлеглих про відповідальність та звітність у справі впливу на керівників підприємств, які допустили заборгованість по зарплаті. Також було розглянуто питання енергозбереження в інтернатних закладах в рамках підготовки їх до осінньо-зимового періоду та виконавської дисципліни в розрізі виконання доручень владних структур.